Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми з вами на кукурузці, яка у нас посіяна за технологією полосового обробітку. Це у нас вже кукурузка, бачимо, у нас 2, 3 листочка повних, і десь вже четвертий листочок проявляється, десь, ну, в загальності там 3 листочка, 2. Бачимо, що в цьому році доволі було проблемне у нас всходи, рвані такі отримали через холодну погоду, недостатньо прогрітий ґрунт і недостатньо стиглий, так сказати. І сьогодні ми проводимо підживлення ін'єктором. Бачите, ось пройшов тут ін'єктор, дві полоски біля рядка. Проводимо ми підживлення з внесенням касу невеликої кількості 20 літрів, діючої речовини, це 8,5 кг азоту. І також даємо гумат для того, щоб покращити азотне живлення в рослині, для того, щоб на сьогоднішній момент у нас не було ніякого дефіциту. Також немало важливо, що ми даємо повітря в ґрунт за рахунок цієї операції. Кукуруза, самі знаєте, що дуже полюбляє такий вид механічних обробіток і дуже позитивно впливає на розвиток кореневої системи та на розвиток листової пластини. Сьогодні у нас працює два ін'єктора у мене в полі. Один нового зразка, інший старого, той, що у нас в господарстві перший. Працює він на міждуряддя 5,6, тобто на проход сівалки. Ну, це, як я говорю, що це у нас не основне азотне живлення. Зараз це лише для того, щоб підтримати культуру в критичні фази розвитку. Зараз дуже важливо, то, що ми дали з осені тут і харчування, і також дали при посіві. При посіві ми давали карбамід разом з касом. Також є момент, то що, як ми замітили, да, як працює, що дробне азотне живлення доволі гарно впливає на розвиток ярих культур. І нам якби на сьогоднішній момент великі дози азоту не потрібні. Нам потрібні вони будуть в більш пізні етапи. В більш пізні етапи ми будемо давати також КАС, але вже будемо давати по 50 кг і будемо давати з тіосульфатом, щоб максимально протягнути далі наш азот, якомога далі. Тому що самі знаєте, що велику кількість азота рослина споживає якраз в період цвітіння. І нам максимально далі потрібно, щоб цей азот у нас працював.
Зараз вам покажемо прохід агрегата, як він пройшов у нас. Ну, так ось йде обробка з двох сторон. Рядочок. Дуже класно, коли ось так виходить. Але це не завжди, тобто ґрунт м'який, трошки трактор гуляє. За рахунок того, що він йде на спарки. І зараз я вам покажу кореневу систему, яка у нас вона тут розвинута, потужна. Бачите, ґрунт вологий. Так виглядає коренева система у нас. Дуже шикарна. Велика кількість розвітлень на ній. Ну і така трошки десь їй щось тут підгризло, а це не принципово, тому що після того, як ми зараз тут спрацюємо, ми будемо обов'язково працювати гербіцидом. Є тут на цьому участку поля трошки менше, да, бур'янів, але загалом по полю є вже питання по злакових бур'янах, і зараз нам треба це прибрати. Поки що не можу сказати, яким саме будемо препаратом працювати, тому що сьогодні вирішимо це питання. Я думаю, якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, я вам відповім. Бачимо, і березка тут у нас є, і ось амброзія вже пішла, і злаковий бур'ян, це мишій. Ну, тобто, в будь-якому випадку треба працювати, тому що потім доволі проблемно буде. Ну, тобто ми будемо давати культурі по голові. Десь місцями у мене тут навіть і осот є. Ну, тобто будемо підпирати такий препарат, щоб максимально гарно він спрацював і дав нам чистоту поля, що для кукурудзи дуже важливо. Це культура, яка дуже болісно реагує на конкуренцію в рядку. Тому всім дякую, що ви слідкуєте за нашим каналом. Все буде Україна. До зустрічі. До побачення.